Команда футболістів «Колос» готується до турніру. Серед спортсменів юнаки 11-12 років із Ужгородського району. Вони вже знають, на кого хочуть бути схожими у своїх футбольних мріях.
Ще лучше, ніж Кріштіану Роналдо.
А хто такий Кріштіану Роналду?
Крутий футболіст.
З якої команди?
Реал Мадрид.
Утім, своє майбутнє Стас бачить в іншій команді.
Я мрію побувати в команді Мілан, грати за них.
А що для цього треба робити?
Добре грати, гарно грати і бути активним на полі.
Свої функції і у воротаря команди. Гра мільйонів для Сергія – улюблена справа.
Я маю захищати ворота. Спереді наші нападаючі мають забити їм гол, а я маю поймати їхній м'яч.
Вивчити з цих хлопців знаних спортсменів не прагне, зізнається тренер. І не тому, що не вірить у дитячий запал. Усіх хлопців Олександр Мошкула в першу чергу навчає трьох речей – дисципліни, порядку і охайності.
Ну, перш за все, аби виросли здоровими, розумними людьми, це перш за все. Ну, а футболістами, ну, так, як правило, всі не зможуть стати, але по максимуму, якщо комусь це вдасться, то буде дуже добре. А головне, аби були вихованими, розумними, поважали батьків, поважали людей і були здоровими і щасливими.
Відтепер відпрацьовувати техніку хлопчики зможуть і на Невицькому спортивному майданчику зі штучним покриттям. Він 13-й за ліком у районі і 42-й на Закарпатті. Скільки за цей час дівчат та хлопців почали активно займатися спортом, ніхто не підраховував. Утім, його наявність точно стане стимулом для занять фізкультурою, а може й спортом, переконані ті, хто взяв участь в урочистому відкритті.
Більше 50% до 12 років вже попробували алкоголь. Там до 14 років вже діти попробували, що таке наркотик. Ну і потім держава більше кошти затрачає на лікування цих дітей, як один раз вкласти кошти у такі майданчики, і діти ведуть здоровий образ життя, не тільки діти, а й все населення громади. Так що я рахую так, що краще от розвивати оцю програму і далі спортивний майданчик. Виконується державна програма, виконується програма обласної державної адміністрації.
Тим часом у Невицькому вже інші плани щодо розбудови спортивної інфраструктури села.
Плануємо тут збудувати невеликий проєвропейський міні-спорткомплекс, де будуть роздягальні, де будуть фітнес-центр, де будуть медпункт, медичний пункт і такий конференц-зал, що можна буде проводити такі вже більш солідні і практичні турніри, які у нас в області дуже розвиваються стрімко.
Це перспектива яких років?
В 2 роки найближче.
А тим часом міні-турнір зіграли. У результаті першу перемогу на щойно відкритому майданчику вибороли юні футболісти з команди «Колос». Срібло за командою з Невицького, а третє місце посіли юні футболісти з Оноківець.